Здорові були, земляки! Вітаю добірне товариство. До ваших послуг я, Валерій Маснюк. Передусім дякую всім за вподобайки й коментарі. А хто вперше до нас потрапив, не баріться. Підписуйтесь негайно. А я згадую оце червневі базари. Іду ото від молодиці до молодиці, від дівчини до дівчини, від чоловіків до чоловіків та й попитую. А по чим ваші огірочки, добродійко? Сімдесят. Дорого, пані, дорого. Їм красна ціна сімдесят. Глянула, усміхнулась. Ваша правда, пане, беріть за сімдесят. Прямую далі. І по чим файна паночка продає помідори? Восімдесят. Е, це нікуди не годиться. Всі по вісімдесят, а ви по восімдесят. Ну, як для вас, то можна і за вісімдесят, весело погоджується. За городину плачу, а усмішки дістаються задарма. А це ж цілющі ліки. Та й мова, гадаю, усміхається, гоїться щохвилини. Отже, сьогодні лікуватимемо числівники. Це ж вони допомагають нам лічити жіночі усмішки, гроші, убитих москалів. Скільки їх там сьогодні, підкажіть лишень. А я тим часом вузлика знайду. Російською вісімдесят, по-нашому вісімдесят. Вісімдесят гусят, вісімдесят поросят. Воду носять, їсти просять. Вісімдесят поросят, вісімдесят гусят. Це ж корму гарбу, не таку юрбу. Ми ж і відмінювати числівники навчились по московському зразку, а своє забули. У них п'ятдесяти, шістдесяти, а ми собі, як мавпи, п'ятидесяти, шістдесяти. У них сімдесяти, восьмидесяти, а ми й собі, як папуги, семидесяти, восьмидесяти. Неначе в школі не учились, неначе сьогодні народились. А треба як? А треба п'ятдесяти, п'ятдесятьох, шістдесяти, шістдесятьох, сімдесяти, сімдесятьох, вісімдесяти, вісімдесятьох. Всередині слова нічого не змінюється, змінюється лише закінчення. Хвалився один підприємець: я маю більше п'ятдесяти працівників. То ми йому вузлика прочитаємо. Не подали числівники, що позову на вас за те, що ви тіль-тіль зморозили і завдали моральної їм шкоди, Читайте, скористайтеся з нагоди. Скільки в тебе поросят? Більше п'ятидесяти. Помилився ти. Більше п'ятдесяти. А точніше понад п'ятдесят. Скільки у свахи гусят? Більше шестидесяти. Знову схибив ти. Більше шістдесяти. А точніше понад шістдесят. Сімдесят, вісімдесят. Теж так відмінюється. В них тільки закінчення змінюється. Збагнув я бачу, молодчина ти. Тож мову бережи і захисти. О, скільки ж трударів мав той підприємець? Понад п'ятдесят. Він іноземець. Семидесяти і восьмидесяти. Ніхто більш не скаже ні я, ані ти. І ось з цієї книжечки ще один вузлик. У них одинадцять, чотирнадцять, нехай. А в нас, щоб знав ти, одинадцять, чотирнадцять. То ти одинадцять, чотирнадцять не пхай. Щоб не зробивсь каліцтва мови винуватцем. І ще один. Це вже з іншої книжечки. Одинадцять то чуже, не руш. Ох, лиха година ця. Чую знов одинадцять. Одинадцять індичат йду на ринок купувать. Одинадцять козачат ведуть коней напувать. Ця книжечка має ще одну назву «Вірко нам не по дорозі». Про яку Вірку йдеться, ви здогадались. Пам'ятаєте, що Тарас Шевченко казав Миколі Гоголю? Ти смієшся, а я плачу, великий мій друже. Це стосується й сердючки, чий сміх виливається в сльози. Далі вузлик під назвою «Многая літа воякам УПА». Нагадаю, УПА – Українська повстанська армія. Чотирнадцять, чотирнадцять, уклонюсь разів я вам. Сім разів по чотирнадцять, ще живіть на радість нам. Я разів із чотирнадцять обійму дуженько вас. Сім разів по чотирнадцять ви іще топчите ряст. А ось надійшла е, скарга від одинадцяти і чотирнадцяти, то я прочитаю вам її. Одинадцять і чотирнадцять ображаються і сваряться, а іноді то ще й лають, як їх хибно називають.
Я не чотирнадцять, а чотирнадцять, а я не одинадцять, а одинадцять. Справедливо обурюються і зляться. Годі з нас кпити, нас обмовляти. Винесіть сміття врешті із хати. Якщо ми зневажили такі поважні числа, як вісімдесят, сімдесят, називаючи по-московському, то що вже казати про сердешний нуль, якого охрестили нолем? А кака разниця? Тож не міг я не захистити його і написав отакий собі вузлик. Не страшно, якщо ти один, страшно, якщо ти нуль. Це назва така. Досі не знаєш, що ноль по-російськи? Нуль в нашій мові. Він ще не зник. Радив же нам, пригадай, Максим Рильський, щоб не лінились гортати словник. І як уже е, зачепилися за нуль, то прочитаємо ще один вузлик. У тебе нуль, а в мене нуль. У нас кермо, а в тебе руль. Вони сім пуль, ми їм сім куль, сім шишек ворка. Я без гуль. Не вберегли ми від каліцтва й числівник перший. Первий, перва, перве, перві. Чув не раз такі я перли, отакі слова поперли, та й усю красу пожерли. Певно, чув ти і не раз. Перший раз у перший клас, перший промінь на світанні, перше трепетне кохання. А перше січня, Новий рік, то правда. А ще ж і день народження Степана Бандери, якого москалі й мертвого бояться. А перше квітня – брехня всесвітня. А ще ж перше червня – день захисту дітей. Перше вересня – день знань. Бідні діти. Числівник перший і в приказках трапляється. Коли хтось береться за нову для нього справу, і вона попервах не ладиться, кажуть: перша чарка – колом, перші коти – за плоти, перший бублик або млинець – гливкий. Оце спало на думку, чому б нам не послухати веселенький вірш чудового поета Миколи Білокопитова «Першовересневе». Проти утримались, нема? Слухаймо. Першо вересень іде, усмішки довкола, перше стежкою веде дід онука в школу.
У школярика в руках різнобарвні айстри. Ну, пита старий в Сашка, як у тебе настрій? Мудрий по-старечому внук сказав. Ну, ясно, в перший клас іду, тому настрій першокласний. А наостанок дві загадки, задачі, що було над чим думати до наступної суботи. П'ять, п'ятнадцять, без двох двадцять, семеро, троє, ще й малих двоє. І друга. Сорок п'ять і сорок п'ять. Скільки буде? То перший відгадає, одержить в нагороду книжечку «Московити вашу мать». А на цьому слові бувайте здорові!